21 березня 2023 рік. Зараз знаходжусь біля саджанців сорту яблук Ред Топаз. І ось безпосередньо самі яблука доволі прекрасно збереглися. Так, зараз скуштую, часу обмаль, і скажу, які вони на смак. Дивіться, які красиві. Це з сонячної сторони, з сонячного боку, який рум'янець гарний. Смак дуже подібний до рубіноли, ось такий жовтий м'якуш, соковитий. Середньої щільності, не каша, нічого, але не твердий. Для тих, хто любить нещільні, не тверді яблука по смаку. Неправда, що там він кислий, як недозріла семеренка. От, це все неправда. <clears throat> В нього є такий просто цитриновий смак називається. Цитринова така мандаринова, можна кислинка сказати. Легенька, наподобі, як от, хто знає, рубіноли, рубіна, дуже смачний, краще лежить, звісно. Вже ж зараз от, завершується березень місяць, а вони доволі прекрасно збереглися, і це вже їх 3 тижні достав з підвалу, і в веранді в мене вони лежали. Там, ну, не тепло, але й не холодно, не підвал. Лежали в відрі, і це я їх ось зараз вирішив так продегустувати. Смачні, вони не кислі, дуже смачні. Ну все, на цьому буду завершувати наше відео. Дякую за увагу.